Автомобіль швидкої допомоги тридцять другому окремому батальйону Нацгвардії України передала Тернопільська обласна клінічна лікарня. Рішення про передачу автомобіля було прийнято на крайній сесії обласної ради.
Наші обласні комунальні заклади допомагають нашому війську. Крім того, що вони виконують свої основні завдання, лікують, проводять реабілітацію, вони ще й збирають кошти, донатять. Недавно обласна клінічна лікарня закупляла дрони для однієї з бригад Збройних сил України. А сьогодні ми маємо таку приємну нагоду передати автомобіль швидкої допомоги для однієї з бригад Національної гвардії України. Найважливіше – це життя наших людей. Тому наше усіх завдання, щоб кожен наш захисник і захисниця живим і здоровим поверталися додому. І цей автомобіль, я впевнений, буде цьому допомагати, буде служити і буде рятувати життя наших героїв.
За три з половиною роки повномасштабної війни це вже восьма машина швидкої, яку обласна клінічна лікарня передає на фронт. Такі автомобілі рятують життя на передовій, забезпечуючи евакуацію поранених і оперативне надання медичної допомоги.
Вона скомплектована всім необхідним, і дихальною апаратурою, і запасом кисню, і моніторною системою, медикаментами. Та машина, яка вже може з першої хвилини надавати, бригада, яка буде в цій машині, може надавати невідкладну допомогу. Ми завжди, ми регулярно працюємо з військовими і надаємо по мірі сили, можливостей техніку, яка їм крайне необхідна.
У знак вдячності за допомогу лікарні передали прапор тридцять другого окремого батальйону.
Сьогоднішній день ми отримали цей чудовий автомобіль в Тернопільській обласній лікарні, за що дуже дякуємо керівництву лікарні, персоналу лікарні. На даний час цей автомобіль після певних дій, особливо, а саме постановки на облік, буде виконувати службово-бойові завдання для допомоги та роботи медичного персоналу тридцять другого окремого батальйону військової частини одинадцять сорок один.
Військові дякують за автівку, яка допоможе зберегти не одне життя на передовій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.